Вітаю, друзі! Сьогодні з видань «Бабель» і «Українська правда» стало відомо про те, що на минулому тижні міністр оборони Умєров звільнив двох заступників Буданова, двох якихось генералів. Прізвище для нас не дуже і важливе. І важливе інше. Важливе те, що за одними чутками це сталося без погодження з Будановим, за іншими чутками, що це сталося з погодженням Буданова, але насправді він не захотів світитися. І що Умєров вже звільнив чи ще звільнить близько 20 генералів через неефективність та відсутність, совковий підхід та відсутність результатів в роботі. Ну, це ми нещодавно мали приклад пересування ліжок у Кабінеті міністрів України, а зараз ми маємо приклад пересування ліжок серед генералітету України. Замість того, щоб змінювати інституційні підходи, відбуваються просто кадрові зміни, при тому, що вони залежать, знову ж таки, з тими ж чутками від того, погіршилися стосунки в Буданова з Єрмаком чи не погіршилися. Як взагалі в воюючій країні важливі процеси можуть залежати від того, які стосунки глави Офісу президента із головою розвідки чи з міністром і таке інше. Тобто проблема не полягає не в тому, які генерали. Проблема полягає в відсутності інституційних змін і бажання Офісу президента, який фактично монополізував державну владу всупереч Конституції та законодавству України, реально змінювати ситуацію. Тобто вони хочуть з одного боку в ручному режимі все контролювати, а з іншого боку вони хочуть результатів. А так не буває. Це взаємосуперечливий підхід, який може призвести лише до погіршення ситуації, що ми й бачимо, на жаль, в Україні. І ще більше, на жаль, що вони цього не розуміють, що проблема в них самих, в Зеленському та його шапіто, а не в тих генералах, які готові, я переконаний, працювати і по-іншому, але вони розуміють, які є замовлення і які є правила гри в цій системі, створеній Зеленським та його шапіто, і адаптуються під ці перекручені правила всупереч Конституції та законам України. Слава Україні!